Всім привіт, ви на каналі Dimazer.
I know you told your friend you're not okay.
Ну що, братва, всім привіт ще раз. До речі, звук записую на саму камеру. А як я зробив так, що я записую на камеру, а не на диктофон? Ну, ви вже могли побачити в моєму Telegram-каналі. Я думаю, я все ж таки пост вигрузив. Ну і хотів вибачитися за те, що я так довго пропав. Не хотів, чесно, я так пропадати надовго. Інтересно буде навіть, як мікрофон буде записувати з камери, тому що, ну, я вже розказав в Telegram-каналі, що я зробив, чого звук записується тут. Ну, в принципі, вже можна розказати <laughs> для нової аудиторії, яка не підписана на Telegram-канал. А що потрібно правильно? Підписатися. Я, коротше, розібрав камеру, спитався у чата джі пі ті, що мені робити, бо записується звук одночасно на два мікрофона. Ну і чат джі пі ті мені відповів, що потрібно, коротше, вивести з строю е, рідний мікрофон. Ось так. Що я і зробив? Я розібрав камеру, відключив шлейфи. Коротше, там розбирати було до хера. Ну, з горем пополам дві години профукав, розібрав. Ну і взяв, так як у мене є якийсь там паяльник, але він, м'яко кажучи, такий собі, ніхера толком не паяє, тому що я петличку паяв. То я щось там, не знаю, годину мучився, не міг нормально припаяти через те, що паяльник нормально не гріється і тому подібне. Ну і коротше, як так не знати, хто махався там. Ну і в ітозі я вирішив, що я не буду з паяльником там гратися. Взяв обичні плоскогубці і просто відламав нахуй мікрофон. <laughs> Жорстко звучить. Ну це повний піздець. Ну ви подивіться тупо на це, що це таке? Що це таке, блядь, це, це піздець.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
So catch me if I
Ні, ну це вже вообще. Ну, практично ідеально я його відмив. Практично. Ну, майже все чотенько. До речі, що виявилося? Самокат не боїться води. Як виявилося. Ну, не прям так, що не боїться, не боїться, що прям можна, не знаю, там плавати <laughs> по морському дні, чи там, чи десь там, не знаю, озеро нюрати. Але сам прикол, що е, води він, в принципі, такої, типа доща, там, керхера, ну, не боїться.
Nice.
Так, у нас заказ з Макдональдса, шість кілометрів. Можна сказати, охеренний заказ. Правда, самокат не, не встиг висохнути. Ну, щось мальоху висохло. Ну, до речі, я взагалі не перевіряв, як там звук пишеться. Ну, головне, що він пишеться. Але яка якість звуку, я в душі не чаю. Добре, чотириста тридцять один. Только одна? Ага. Ой, це я теж можу взяти. Е, давай залазь. Так, е, той заказ у нас був е, з Вольта за двадцять один. двадцять один получается, і плюс Uber одинадцять. Итого тридцять два. Ой, знайомий цей поворотик. Я надіюся, цього разу мене тут ніхто не буде збивати. Я, ну це жорстко було, тип чисто на мене полетів. І перешвартувались. Е, осім осім Uber. Ух, хана тому напою, коротше. Скоріш всього. Тут уже мальоху буде погано. Тому що я не той ряд зайняв. Блять, пролізти туди ззаді парша чи ні? Пролізти чи ні? Пролізти чи ні? Пролізти. Бо я мальоху не в той ряд повернув. Ой-ой-ой, четвертий поверх. Ну, по-нашому це буде п'ятий. Весело. Так.
Ось, ой, йопересете. Знову. Історія продовжується. Dzień dobry. Proszę bardzo. Do widzenia. Все. Наш банк тридцять два злотих. Короче, у нас заказ за двадцять вісім злотих. Треба віддати тут і тут. Ох, ніхе, ніхе. Ай, блядь! Зацепився нахуй. Блядь, я диск поцарапав. Ёбаный шашлык нахуй. Ты шо в натуре, блядь? Сука. Я там диском въебал. Ебись конем нахуй. Я так диском ёбнул, что пиздец. Сука, вроде не загнув. Тормозний диск бомбанув я щось мальоху. Так, ну що, перший заказ я відтарабанив, камера зарядилася. Два павербанка розрядив нахуй. І у нас заряду на телефоні сорок два. Нормально. І ми ще маємо доїхати до клієнта наступного. А що ми чекаємо? Паски, блядь. Я понял. Поїдемо сюди. Ну його нахуй. Я долбоёб, я знаю.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
О, я собі тут отак пришвартуюсь. А, ёпересете, ніхера себе я камеру загнув. О, <laughs> та я що ж мальох, о, типа я у худіку одному. Ну і тепловато. О, капюшончик. Ви забули самокат. <laughs> Це, цей джі пі ес мене колись до... не, не домахає. Ну, добре. Опа, прошу bardzo. Do widzenia. Так, і скільки нам дадуть за цю доставку? Мені інтересно. тридцять чотири нам дали. Ітого, виходить, наш банк. Не пам'ятаю, скільки було спочатку. А, тридцять п'ять. сімдесят злотих бан. На базу. Тому, братва, ось такий получився відосик. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал, а ссылки на Telegram, Instagram і Tik Tok будуть, звичайно що, в описі. Ну а сьогодні в контенті була ось така пушечка kukirin G два. Ну, а з вами був Dimazer. Всім пока.